І, як завжди, будівництво кам'яниці у нас зупинилося. Давайте валярню почнемо будувати. Вона десь закладена у нас ось тут. Бачимо, що є у нас робочі. Відкритих посад, в принципі, декілька є, але нам жителів вистачає. Поки відбувається будівництво, перевіряємо, що гонець може у нас купити. Він може купити, купити, купити. У нас всього дуже мало. У нас є тільки одна олія, яку ми продаємо, сала у нас немає. Одяг поки що не будемо продавати, тканину точно не будемо продавати, шкіра, зброя, мед, металеві частини, нічого у нас такого немає, нічого ми не будемо продавати. Отже, будівельники дерево принесли, цвяхи бачимо, що теж є, залишається все збудувати. І знову ж таки, знак оклику, проблеми з постачанням корму для тварин. Так, вода і гречка. Свині, свині. Що свині хочуть їсти? Свині, в принципі, їдять все. Але у нас немає нічого. Давайте будемо, можливо, ще соняшник їм давати. А ще краще, щоб менше жрали свині, ми можемо що зробити? Так, а що можна робити, якщо у нас свині усі маленькі? Давайте цих дві свині з'їмо. Ми бачимо, як вони швидко їдять гречку. Мені здається, що кількість свиней потрібно буде зменшувати. Так як вони абсолютно все підряд жруть, а толку з цього дуже і дуже мало. От корівки дуже, в принципі, вигідні, тому що їдять сіно, сіно у нас є, п'ють водичку, і ми отримаємо молоко і, можливо, ще щось. Ну і м'ясо теж отримуємо з них. Так, коні. Розводити коней це дуже добре, але коні їдять, що в нас сіно, і в принципі більше нічого. І коней у нас уже є немало. Давайте попрощаємося з декількома конями. Так, свині гречку доїдають. Сонячник уже теж з'їли. У нас серпень, зараз ми почнемо збирати. Точніше, ми вже розпочали збирати на полях урожай. Бачимо, що кури теж їдять пшеницю і гречку.
В принципі, вони можуть їсти і ячмінь, і сонячник, і лляне насіння, але у нас з усього, мабуть, що немає нічого. Валяльню ми не збудували. А чому? Тому що у нас працює тільки 3 будівельника. Ось біжить. Зараз прийде, 2 рази вдарить молоточком і піде геть. Хоча він біжить навіть не сюди, це біг рибак. Так, що у нас тут відбувається? Цегла. Цегли є у нас 100. В принципі, в пічах ще є по 500. Не знаю, що з цією цеглою можна робити і для чого вона. Броварня. Тут уже, в принципі, щось піднесли. Можливо, якусь ми одну партію отримаємо за зиму. Гута поки що нічого. Мило ми знаємо, що теж у нас вже було трішечки. І поташня у нас теж буде працювати. Млин зупинився. Чому? Чому? Тому що працівник відпочиває. Так, є якісь проблеми у когось? Є, як завжди, на полі. На полі проблеми, тому що треба ось так зробити, щоб поле випарювалось. Отже, більше не бачу ніяких знаків оклику, начебто все добре. По людях. Так, корчма. Говорять, що знов корчма не працює. Питання, чи є у нас вільні хатинки. Щось незрозуміло, що тут відбувається. Отже, населення у нас є. Їжі, наявність житло 8. У нас є ще вільні місця, де жителі можуть проживати, але говорять, що потрібно щонайменш одна працююча корчма. Корчма. І знову ж таки, що у нас? Свині не мають що їсти. Так, свині не мають що їсти. Давайте, давайте. Давайте кількість свиней будемо зменшувати. Так як вони жруть і жруть. Ось бачимо, тут вільна хатинка, тут, в принципі, живуть. Корчму десь ми будували. Тепер попробуй знайти, що ми де будували, коли ми вже стільки всього збудували. Так, цирульня у нас працює, статок. До речі, у них статок досить малий. Хоча я думаю, що буде набагато більший. Тачкарня. Ось корчма. Теж статок у них досить і досить малий.
Що у них? Горілки немає. Ми чекаємо, щоб прийшов гонець. Цікаво, в яку ціну ми продаємо горілку і чи вигідно нам її купувати. Що ми бачимо? У нас є 17 тисяч. В принципі, це небагато. І вже жителі починають говорити, що недостатньо різноманіття в харчах. Харчів їм не вистачає різних. Отже, є гонець у нас. Медовуху він продає, ми її купуємо. Давайте купимо всі 7 тисяч. Залізна руда теж можемо купити хоча б з 1000. Відповідно, продаємо їм олію. Бо в нас є 2000 олії. Можемо 500 продати. Одяг звичайний є, теж можемо трішки продати, хоча не продаємо. З даного складу теплий одяг немає. Так, сукно. У нас, до речі, його є багато, але ми його дуже погано використовуємо. І продаємо яблука. Яблук у нас є 21 тисяча. Це дуже багато. Вапно, пиво. Вапно. А давайте продамо ще вапно. Ми ж його все одно можемо з землі діставати. Безкоштовно, як то кажуть. Ну і пива у нас немає. Так, яблуко, яблука, яблука. А чи ми тут продаємо яблука? Продаємо. Значить, питань немає. Тут, мабуть, що теж яблука ми продаємо. Ось бачимо. І вони у нас є. А от з свинями у нас проблеми і надалі. У нас дуже багато свиней, всі хочуть їсти. Так, чоботарня, скотобійня нам потрібно, ніхто не працює, а буде працювати у нас працівник коли? Мабуть, що уже зимою. Ну, потрібно буде помучитись свиням трішечки. Хоча, в принципі, це погано. Якщо вони будуть здихати, ми будемо втрачати м'ясо. Бачимо, що зараз повинні картоплю і гречку їм принести. Так, картоплю принесли. Гречку теж.
Гаразд, що у нас шукають роботу? Так, а чому у нас так багато людей шукає роботу? Чому у нас всі шукають роботу? Хіба немає чим зайнятися? Ось ми бачимо, що ось тут на фермі працює дуже багато працівників. На ось цій фермі вже ніхто не працює, тому що ми все зібрали. І на цій фермі, мабуть, що теж ми вже все встигли зібрати. Відповідно, у нас з'явилися вільні робочі. Давайте, так, де у нас скотобійня? Скажемо, що працівник уже в листопаді починав працювати. Ось з'явилися два робітника, йдуть вони до роботи. Що свинки говорять? Їм їсти піднесли, вони поки що мають що їсти. Ось забиває коня. Коня, так. Нам не коня потрібно. І цей забиває коня. Нам потрібно свинок їсти, а не коней. У нас з'явилось сало, конина. Отже, у нас випадає сніг. Я знову не встиг перевірити, чи ми все зібрали на полях, чи ні. В принципі, ми бачимо, що ось тут ще потрібно щось забрати. Тут начебто уже нічого немає. Так, хтось прийде, це позабирає. Ось давайте будемо відслідковувати Олену, що вона робить. Щось вона бігає, збирає, мабуть, що вона нічого не робить. Тут у нас конопля. Так, також у нас з оновленням з'явилося, що люди якісь свої думки висловлюють. Ось вона говорить, Віра, це ж треба було народитися саме в цей момент. Точніше, саме в цей час. А тут у нас говорять, прохолода повітря підбадьорює. Ну так, холодна зима. Ми збудували знову одну будівлю. Давайте застосуємо для неї налаштування. Відкритих посад у нас є 10, працівників нам не вистачає. Наявність житла ще 7 вільних хатинок у нас є.
Так, тут з'явились працівники, це дуже добре. Ми будемо вовну перетворювати. Будемо перетворювати в сукно. Сукно. Може б то збудувати склад, чи можливо не потрібно склад будувати, де ми багато цієї вовни зберігаємо. Ось вовна. І склад у нас, як завжди, переповнений. Отже, у нас зима. Так, а чим можна зайнятися зимою, крім будівництва? Ось тут у нас є імпровізований такий базар. Відповідно, жителі зможуть дійти, якщо ми збудуємо ось тут хатинки. І тут у нас є початкова школа, в принципі, жителі будуть мати чим зайнятися і зможуть навіть бігати сюди до роботи. Давайте швиденько я збудую декілька хатинок. Отже, буде у нас ось тут три хатинки. Значить, ставимо, щоб їх збудували в першу чергу. Так, бачимо, що працівники вже є. Каменярня працює. Так, лісопильня теж. Все добре. Це, відповідно, нас не може не радувати. Корівник. У нас тут є корівник, і у нас начебто в ньому теж все дуже і дуже добре. Щоправда, я бачу, що наш цвинтар дуже швидко збільшується. Тут є буквально вільних місць декілька штук. Отже, ось цей острів ми забудували весь. Тут ще є трішки вільного місця, але так як у нас крамниці знаходяться ось тут, то жителі не зможуть так далеко ходити. Можливо, якщо б ми збудували ось тут хатинки, то вони зможуть піти собі придбати їсти, але це все ж таки під питанням. Також є ось тут. Сюди я не знаю, чи потрібно будувати хатинки чи ні, так як жителі можуть не дійти. Мабуть, що єдиний варіант, куди ми можемо розвивати, це ще збудувати ось тут один ряд хатинок. Так, у нас зима. У нас зима, щоправда, вона вже проходить. У нас є багато цегли.
Броварня. Ячменю не вистачає, щоб працювала броварня. Хоча ми виробили якусь кількість пива. Недостатньо поташу, щоб почати виробництво. Недостатньо лугу, щоб почати виробництво мила. Так, недостатньо попілу, щоб почати виробництво. Недостатньо кори. Давайте, давайте. Тут ми можемо 5000 зберігати. Давайте збільшимо кількість всього на складах. А чому нам кори не вистачає, я не розумію. Так, нам її не вистачає, бо ми її мало збираємо. Давайте будемо більше збирати кори. Дерево у нас є, колода, дрова. Хоча є ось тут кора. Ось є кори аж 7000. А тут говорять, що кори немає. Хоча вже більше кори стало. Давайте ще наймемо декількох працівників, можливо, піде швидше робота. Всі вони йдуть до роботи, ще ніхто не працює. Так, вже хтось є на роботі, працює. У нас що, попіл отримаємо. Попіл отримуємо і 1000 кори пішло в нікуди. Так, 1000 кори. Давайте 2000 тоді будемо тримати. Так, кору принесли. Відпочивають усі, як завжди. Ось знову ж таки було скільки кори, і кора дуже швидко використовується. Було 2000 кори, залишилось уже тільки 300, 100 і кори вже немає. Так, ми отримуємо луг. Знову кору підносять. Отже, у нас лютий закінчується. Так, тут у нас лій є, дрова є, мило ми отримуємо, це дуже добре. Хоча нас більше цікаве гута, скляні вироби. Пісок є, дрова є, недостатньо поташу. Щось я не можу розібратися з нашими скляними виробами. Чому все не так? Так, тут у нас є вільні хатинки, в одній вже навіть проживає одна родина. Також шукаємо, отже, корчма. Що тут є? Питна вода, пиво. Де горілка, яку ми купували?
Вода. Ось горілки у нас немає. І це дуже погано, хоча я ж її купував, у нас надалі є 17 тисяч. Як тільки прийде гонець, спробуємо ще купити горілки. Або ж медовухи. Отже, прийшов гонець, що він купує? Овчину, ось горілку купуємо, знову ж таки 7 тисяч купуємо. Овечих шкур нема, сир, поташ, нічого у нас немає. Думаю, що на цьому будемо завершувати. З склом потрібно буде розібратись в наступних серіях. Отже, ось такі всі наші нові будівлі, ось так вони виглядають. Наше містечко теж бачимо досить велике. І до зустрічі в наступній серії.